Всім привіт! Щойно заїхав свіжий автомобіль Renault Scenic дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, автоматична або роботизована коробка передач E D C, пробіг автомобіля сто сімдесят п'ять тисяч, авто обслужене, замінений Г Р М, помпа в оригінальній фарбі, на двадцятих легкосплавних дисках, безключовий доступ. Вартість автомобіля шістнадцять двісті. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Є сервісні документи. За більш детальними фото заходьте в групу Viber, де можна роздивитися все більш детально. Ось таке авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей.